Привіт усім! І сьогодні для вас я знімаю відео, де я вам розповім про топ десять гравців, які вистрілять у сезоні двадцять три двадцять чотири, як і перед минулим сезоном я теж таке відео знімав. Починаємо. Десяте місце Ніколас Джексон із Челсі. Сенегалець, який прийшов влітку із Вільяреала до лондонського Челсі, зміг закріпитися і зараз основний центральний нападник лондонського клубу. Джексон дуже перспективний гравець, він швидкий і гарно грає і на фланзі, і на, в центрі на, нападіння. Тому ми побачимо Джексона як топ-гравця у топ-клубі. Якщо Челсі не буде буксувати, як в минулому сезоні, то Джексон зможе себе проявити. Я ставлю свою ставку, що Джексон заб'є у англійській прем'єр-лізі як мінімум десять забитих м'ячів. Далі ще один молодий перспективний гравець із А П Л Жеремі Доку, який теж, як і Джексон, влітку змінив прописку із Франції, з Рену він перейшов до Манчестер Сіті і вже навіть зміг відзначитися дебютним м'ячем за володарів Ліги Чемпіонів. Доку впишеться у систему Хосепа Гвардіоли. Зараз на правому фланзі грає Бернардо Сільва, тому Жеремі Доку може його витіснити із складу, тому що Бернардо також може зіграти в схемі чотири два три один і в центрі під нападником, де буде боротися за місце в составі разом із Хуліаном Альваресом, поки Де Брюйне немає у складі. Тому для Доку це дуже гарний шанс закріпитися на правому фланзі атаки у Манчестер Сіті, тому що він дуже швидкий, технічний гравець, який буде розривати оборони команд А П Л. Далі Самуель Ілінг Жуніор, який вже до, в кінці минулого сезону почав допускатися до стартового составу Ювентуса, а в цьому сезоні теж пару раз вже виходив в основному складі. Ілінг Жуніор, він із Англії, він швидкий лівий вінгер, який, я думаю, що буде витісняти Костіча із состава і грати на постійній основі лівого вінгера при схемі три п'ять два. Сьоме місце француз із Баварії Тель, який в цьому сезоні на початку показує дуже демонстративний футбол. Він вже відзначився декілька разів в чемпіонаті Німеччини і зараз на ходу. В його конкурентах Харрі Кейн, і Тель може йому дати гарну конкуренцію, тому що нападник, коли виходить, він забиває важливі м'ячі. Можемо згадати його нещодавний м'яч у ворота Манчестер Юнайтед у Лізі Чемпіонів, до речі, переможний. Матч тоді закінчився чотири три на користь мюнхенського клубу.
Після того, як Мане покинув Ліверпуль, всі думали, що Луїс Діас стане його заміною на лівому крилі атаки. Воно так і повинно було бути, тому що Луїс Діас непогано почав минулий сезон, але із-за травми він пропустив півроку, тому так і не зміг гарно провести минулий сезон. В цьому сезоні Діас вже набирає форму, провів гарні перші матчі в чемпіонаті і зараз є основним на лівому фланзі Ліверпулю, тому атака у Ліверпуля виглядить дуже-дуже топова. Діас, Салах і Дарвін Нуньєс. Я впевнений, що Діас зможе продемонструвати свій найкращий футбол в кар'єрі та заб'є точно десять плюс м'ячів. Бажаємо йому удачі і без травм. Кай Хаверц, якого критикували за цей трансфер дуже багато експертів. Але я вважаю, що трансфер Хаверца із Челсі в Арсенал – це топ-перехід. Я його взяв у топ десять найкращих трансферних трансферів літа. Хто не дивився це відео, будь ласка, подивіться. Воно є на моєму YouTube каналі. Хаверц – гравець, який може зіграти на декілька позиціях, як і на флангі атаки, так і в центрі, так і під нападником, так і в трійці центральних півзахисників разом із Парті, Райсом або Едегером. Туди можна поставити і Хаверца. Тому він проведе, як на мене, топовий сезон. Рафінья, який рік сидів під Усманом Дембеле, коли Усман грав в основному складі Барси, Рафінья був його дублером і виходив на заміну. Зараз же Усман поїхав до Парі Сен-Жермен, і Рафінья має закріпитися як основний гравець на правому фланзі атаки. Ямаль, так, Ламін Ямаль грав перші тури в основному складі. Все це через те, що Рафінья отримав невеличке ушкодження та ще й червону картку в першому турі Ла Ліги проти Хетафе. Але зараз Рафінья вже і відновився, дискваліфікація закінчена, тому Рафінья буде набирати форму і демонструвати найкращий футбол в кар'єрі, тому що Рафінья – це великий мастер, він технічний та дуже швидкий, а який в нього просто прекрасний пас. Тому я вважаю, що Рафінья цей сезон проведе на топовому рівні, буде один із лідерів Барси. Далі йде П'єр-Емерік Обамеянг, який влітку змінив Челсі на Марсель. Вже там показує непоганий рівень і навіть вже забив більше голів, ніж у минулому сезоні. Так, зараз тільки місяць від початку нового сезону, але Обамеянг вже побив свій минулорічний рекорд по забитим м'ячам в составі Марселя. Він ідеально вписується у схему чотири чотири два, яку строїв Марселіньо. А саме Обамеянг була кандидатура Марселіньо, який перейшов до Марселя, але вже бразильського наставника звільнили, а я вважаю, що все одно, хто б зараз не прийшов в Марсель, то повідомляється, що зараз його возглавив Дженнаро Гаттузо. Обамеянг, як на мене, все одно буде основним центральним нападником, буде забивати, і Марсель проведе дуже гарний сезон. Я на це сподіваюся, тому що П'єр-Емерік справжній топ-форвард. Будемо чекати п'ятнадцять голів за сезон.
Крістіан Пулішич на другій сходинці. Взагалі трансферна компанія Мілану дуже дивує, дуже ярка та топова компанія Чуквезе, Лофтус-Чік, Окафор і Крістіан Пулішич, як на мене, самий яркий персонаж із цієї групи. Гравець, який із Челсі перейшов влітку за таку маленьку суму двадцять мільйонів, як для такого гравця, як Пулішич. Він вже забиває, вже віддає, і я думаю, що із таким складом Мілан зможе поборотися за трофей серії А. І тому в цьому сезоні буде дуже цікаво дивитися нам італійську серію А, тому що кандидатів на чемпіонство дуже багато. Інтер, Наполі, навіть Ювентус, як на мене, Рома та саме Мілан, який із оновленим складом буде як розривати в чемпіонаті. Зараз у них вже дванадцять очок, і тому вони будуть рухатися тільки далі, тільки в них одна поразка від Інтера п'ять один на Сан-Сіро. Перше місце займає Маркус Тюрам, гравець, який просто ідеально впишеться у команду Сімеона Інзаги в Інтері на пару із Лаутаро Мартінесом. Ці два нападники можуть поборотися не тільки за трофей серії А, а й за Лігу чемпіонів. Я вважаю, що коли Інтер зараз розстався із Ломело, Ромелу Лукаку і підписав саме француза, вони не чуть, не трішки не потеряли в цьому трансфері, тому що Маркус справжній топ. Я від нього чекаю як мінімум десять голів в чемпіонаті, тому що це такий же гравець по типу, як і Ромелу Лукаку. Він дуже потужний та дуже швидкий і дуже гарно, холоднокровно може забивати м'ячі і асистувати на Лаутаро Мартінеса. Побажаємо Тюраму і Інтеру успіхів у цьому сезоні. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал та напишіть свій топ десять у коментарях гравців, які вистрілять у сезоні двадцять три двадцять чотири. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. На все добре. Слава Україні!